Поклонилися йому. Господи Павло, Господи Бомби. Якщо ми живемо у світському житті за оцим новим календарем, то чому нам все не привести до відповідності? І церковний календар, щоб все було послідовно, правильно. Перейшовши на новий календар, наша Православна Церква України, вона просто відновила. Астрономічну справедливість звичайно, перший рік це було щось незвичайне. А вже вдруге, ми, ну ніби так було і завжди. Немає ніяких незадоволень, немає протестів. Все це в нашій голові, від нашого сприйняття залежить. І ті люди, які намагаються довести. Що це є не так, ну це е, просто їхня думка, їхнє несприйняття, це е, їхнє таке ставлення. І всі раніше спачили хаті, що похоронив їх імена, яких ти сам знаєш. Я святкую сьогодні свята Різдво Христового. Сім'я святкує і сьогодні, і сьомого числа буде святкувати. Але я думаю, що найбільш логічно святкувати саме сьогодні, оскільки постувати у навирі і літай щислення іде від Христа, народження Христа, і логічно, що Христос народився до нового або в Новий рік. Ну так я вважаю. Поки ще важкувато перейти на ну повністю на новий календар, але в той же час ми намагаємось це робити. Багато родичів нас вітають це ще сьомого числа, але ми намагаємось вітати тих людей, які знаємо, що вже перейшли. Також вчора я відправляла своїм батькам вже кутю вечірню, також, хоча в мене батьки. Все ж таки залишаються по старому стилю, тому що кажуть, що поки ми не помремо, нам важко буде перестроюватися на новий стиль. Він все розуміє, бо він пройшов вес захисників народу нашого.